Вітаю вас! Сьогодні я буду відповідати на запитання, яке ви залишили в коментарях. Найпопулярнішим було питання про те, чому депутати так багато отримують, і в принципі все воно зводиться до коментаря Тетяни З. про те, що існує петиція, щоб депутати на час військового стану отримали заробітну плату в розмірі мінімалки і щоб на час військового стану на неї жили. Я цю петицію підтримую. Більше того, якщо це питання буде винесено до залу Верховній Раді, я за нього проголосую. Але при тому всьому, для того, щоб це все привернути, відповідна пропозиція, по-перше, має бути внесена в Верховну Раду, а по-друге, треба, щоб за неї проголосували. А в цьому я вже сумніваюсь, хоча мій голос буде за. Віто стверджує, що в новинах була інформація про те, що депутатам підняли заробітну плату напередодні війни. Напередодні війни це все-таки неправда, нам обрізали надбавки, більше того, як почались активні військові дії, нам їх взагалі зняли. Ігор Ковтко питає, що це за інтенсивність робіт та за що її виплачують. Законом України про державну службу, а також КЗОТом визначений певний перелік робіт, за які передбачена надбавка за інтенсивність праці. Інакше кажучи, депутат здійснює свої повноваження 24 години на добу, 7 днів на тиждень. По закону у нас немає вихідних днів, тобто нас можуть викликати в будь-який момент, свої повноваження ми здійснюємо в будь-який момент, відповідно, саме тому вважається, що у нас робота інтенсивна, хоча я б цю надбавку прибрав. Ольга Белуха стверджує дуже цікаву інформацію про те, що депутат минулого скликання, так званий Козак Гаврилюк, за рік роботи у Верховній Раді купив собі будинок у Республіці Болгарія. Як таке можливо? Можливо, виключно за однієї умови, якщо займатися не зовсім чесними справами. Тоді у депутатів була зовсім маленька зарплатня, трошки вища за мінімалку. Відповідно, це можливо, якщо ти мажоритарник і якщо ти грабуєш свій округ або береш гроші за голосування. Коли ви чуєте такі новини, ставте логічні запитання, наскільки чесна людина, наскільки чесна вона та щира зі своїми виборцями. Та можете згадати відео двохрічної давності, де Козак Гаврилюк начебто займається розвезенням людей у таксі, і задайтеся запитанням, чи займалася б людина, у якої є будинок в Болгарії, а також дуже багато бізнесу, розвезенням людей в таксі?
Зараз ми запровадили програму «Є підтримка». Це дуже важлива річ, яка допоможе українцям прожити в ці складні часи. Її можна оформити за допомогою додатку «Дія». Якщо у вас це не виходить, можна це зробити через сайт Мінфіну. А якщо у вас виникають проблеми, можете скористатись консультацією моєї помічниці Аліни. Контакт ви бачите тут. Ольга Білуха стверджує, що в окремих підрозділах, де не зовсім гарні командири, відбуваються махінації з виплатами військовослужбовцям. Якщо у вас є такі питання, якщо у вас є інформація про це, треба неодмінно скаржитись, треба скаржитись до НАБУ, треба скаржитись до Міноборони. А якщо, звісно, є проблеми або дуже велика довіра до мене, я також готовий це підтримувати, ці питання. Ці питання рухати готовий, здійснювати повноваження з депутатського контролю. Скарги можна надсилати поштою за адресою Грушевського 5 або телефонувати за цим номером, це моя помічниця Аліна. В'ячеслав Гурський ставить питання щодо скорочення кількості депутатів. Це програмна вимога нашої партії. Ми за це проголосували щодо внесення відповідних змін в Конституцію. Правда, не до 200, як ви вважаєте за потрібне, а до 300. Все одно добре, все одно я голосував за. Ми б це винесли б у друге читання в зал неодмінно, але існує величезна проблема. Для того, щоб це проголосувати, необхідна конституційна більшість у 300 голосів. У нас її немає. Більше того, відповідної кількості депутатів, які за це проголосують у Верховній Раді, також немає. Є політичні певні сили, які напряму цьому перешкоджають. Надя Надя питає, чому Тимошенко дуже активно критикує Вітренка, голову Нафтогазу. Тимошенко, і чи варто вірити взагалі Тимошенко? Тимошенко вірити не варто, це людина, яка організувала газові схеми в 90-х, на них масово нажилась на закритті величезної кількості заводів. Відповідно, чесно кажучи, у мене величезне питання стало, як ця людина взагалі стала популярною, як взагалі можна за неї голосувати, а головне, чи можна їй вірити. Особисто я не вірю. Робіть певні висновки, певні чутки щодо цієї людини я б підтвердив би, хоча не буду казати які.
Але ми заморозили підняття тарифів на комунальні послуги для населення на цю зиму, на час військового стану. І ми зробимо все для того, щоб громадян України максимально в ці складні часи підтримати. Евеліна Шевченко питає, чому Порошенко і Рабінович ще не сидять. По Порошенку це скоріше питання часу. Сподіваюсь, питання найближчого часу. А Рабіновича позбавили громадянства і, сподіваюсь, ми його в Україні більше ніколи не побачимо. Сергій Лавриненко питає, чому колаборанти та сепаратисти все ще на свободі. Ті, по яким не допрацювали, повідомляйте до поліції, СБУ та відповідних органів інших. Сажаємо, є вироки, все працюємо, не бійтесь. Ольга Осадчук питає, що там по ОПЗЖ. По ОПЗЖ наступна ситуація. Відповідно до указу президента, ряд партій, в тому числі ОПЗЖ, було призупинено діяльність на час військового стану. В той самий час Мін'юстом були подані судові позови щодо заборони, щодо припинення реєстрації партії в зв'язку з порушенням законодавства України. Більшість цих партій були заборонені. Партія ОПЗЖ подала апеляцію на своє рішення і зараз ідуть апеляції. Зважаючи, що ми правова держава, ці всі судові інстанції вони все-таки мають пройти. Але сумніву в тому, що ОПЗЖ буде заборонена остаточно, жодних немає. Щодо того, які правові наслідки пішли після цього, то вони пішли наступні. Два депутата фракції колишньої ОПЗЖ Ілля Ківа та Вадим Рабинович, вони вибули зі складів депутатів. Відповідно, політична партія ОПЗЖ не може, її представники не можуть бути дообрані до Верховної Ради, відповідно, вони не можуть бути замінені. Ті депутати, які склали присягу у 2019 році, вони все ще по закону залишаються народними депутатами, оскільки Конституція України не передбачає вибування народних депутатів у випадку заборони тої чи іншої політичної сили. Інакше кажучи, остаточно очиститись Верховна Рада зможе тільки після наступних виборів. Лариса Азаренкова стверджує, що в селі Борки Зміївського району Харківської області тече каналізація. Існує досить серйозна проблема в тому, що існує субвенція на ОТГ, вона доходить до ОТГ, а потім на тому рівні вона розкрадається. Це проблема дуже, дуже серйозна, ми з цим максимально намагаємось боротись. Це зворотня сторона від децентралізації. Тут дуже важливий громадський контроль, здійснення депутатського контролю. Щодо цього, Я можу повпливати, зробити відповідні депутатські звернення. Для цього вам треба до мене звернутися або поштою на адресу Грушевського 5, Брагар Євгеній Вадимович, народний депутат України, або допомогти, якщо вам треба в цьому допомога, то можете набрати за цим номером. Це моя помічниця Аліна, вона вам допоможе оформити звернення до мене як до народного депутата. Після чого я зроблю всі відповідні вже депутатські звернення, якщо треба буде, зроблю відповідний депутатський запит і допоможу вам у вирішенні даної проблеми. Тож, наразі ваші питання вичерпані. Залишайте їх під цим або під будь-яким іншим відео. Я буду по мірі можливостей давати на них відповіді.